Мене звати Марія Русланівна, я лікар-кардіолог, і сьогодні я вам розповім 5 міфів про гіпертонічну хворобу. Міф номер 1. Немає симптомів, немає гіпертонії. Насправді дуже часто гіпертонічна хвороба протікає безсимптомно, але це не означає, що високий тиск не впливає на органи мішені. Органи мішені – це судини, серце, мозок, нирки, а також дрібні судини очного дна. Міф номер 2. Гіпертонія – це хвороба пенсіонерів. Можу сказати, що дуже часто саме люди 25-30 років вже мають перші прояви гіпертонічної хвороби, яка виникає на фоні недосипання, стресу чи, наприклад, неправильного харчування і шкідливих звичок. Тому не тільки старші люди мають ризик до виникнення гіпертонічної хвороби, а також от такі от певні фактори можуть запускати виникнення цієї хвороби. Третій міф – високий тиск – це не страшно. Якщо ми говоримо про одноразове підвищення артеріального тиску, то це справді не є щось таке страшне. Але погано контрольована чи, наприклад, некоригована артеріальна гіпертензія дуже часто призводить до різних захворювань. Високий тиск впливає на серце, то виникає стенокардія чи, наприклад, інфаркт міокарда. Якщо високий тиск впливає на судини мозку, виникає інсульт, інсульт ішемічний чи геморагічний. Якщо страждають нирки, виникає ниркова недостатність, а якщо страждають дрібні судини очного дна, може бути порушення зору, яке може навіть призводити і до втрати зору. Міф номер 4. Потрібно приймати препарати лише тоді, коли високий тиск. Якщо у вас вже є діагноз гіпертонічна хвороба і вам підібрали правильне антигіпертензивне лікування, потрібно приймати ці препарати на постійній основі, бо таким чином ви себе оберігаєте, а також профілактуєте ризик виникнення інших захворювань. І останній п'ятий міф – алкоголь – це корисно для судин. Ну дивіться, алкоголь розширює судини, так, але також потім судини і звужуються, а це призводить і до коливання артеріального тиску. Тому постійний прийом навіть в невеликих дозах алкоголю провокує ризик тої самої гіпертонії, чи, наприклад, сприяє ризику гіпертонічного кризу, а також виникнення аритмій чи екстрасистолій. Екстрасистолії – це свого роду як перебої в роботі серця. Отже, що потрібно робити? Для початку потрібно контролювати артеріальний тиск вранці і ввечері. Ми як завжди робимо на прийомі? Ми рекомендуємо пацієнтам вести щоденник свого тиску, тобто встати зранку, поміряти тиск. Якщо приймаєте ліки, тоді випити препарати і через 2 години після прийому препаратів також переміряти тиск. Такі дії повторити потрібно ще і ввечері, щоб ми могли зрозуміти, чи ці призначені препарати допомагають вам від тиску, чи вони знижують його в достатній кількості. Крок номер 2 – слідкування за харчуванням. Вам потрібно обмежити споживання м'ясо-кісткових бульйонів чи, наприклад, грибних і рибних відварів. Також краще додати в свій раціон більше овочів, фруктів і пам'ятати за водний режим. Третій крок – потрібно рухатись. Це може бути навіть звичайна якась прогулянка чи пробіжка. Якщо є можливість, можна підключати плавання. Потрібно хоча б 30 хвилин в день мати цієї фізичної активності. Четвертий крок – це контроль ваги.
Якщо є мінус 5% від загальної вашої ваги, це вже покращує перебіг тої самої гіпертонії або, навпаки, вже може знизити ризик виникнення інших ускладнень. П'ятий крок. Пам'ятайте про повноцінний сон. Потрібно спати не менше 7 годин. Шостий крок. Мінімізуйте або взагалі краще позбудьте шкідливих звичок. І останній сьомий крок – щорічна перевірка вашого здоров'я. Потрібно проходити такі обстеження: електрокардіограму, УЗД серця, УЗД нирок, УЗД судин шиї, а також УЗД щитоподібної залози. З аналізів я рекомендую завжди контролювати рівень холестерину, рівень глюкози в крові, а також рівень згортання крові, тобто цей аналіз називається коагулограма. Не бійтеся діагнозу, бійтеся його ігнорувати. Не займайтеся самолікуванням і пам'ятайте, що гіпертонія – це контрольована хвороба, якщо дієте правильно і вчасно.